Тут є наклейка така. Я думав, тут буде П С А, бачив один чоловік, це я по його кодові по цьому замовив, то тут було написано П С А Group, а тут Мопар щось там. Ну, я вам зніму на цей, на фотоапарат більш детальніше. Так, і сам корпус. Приїжджає отак він в коробці без ніяких цих. І ще що хотів показати. Ось тут є скотч широкий. Широкий тако скотч, не знаю, як вам там буде видно. Це заводський. А тут перепаковано ще якимось скотчем. Не знаю, чи це. І тут ось під скотчем є якась наклейка біла. Не знаю, чи це док вскриває і перепаковує. Якщо док це вскриває і перепаковує, то я їм раджу замотувати його у пупирчату плівку, бо приїхав корпус, а в нього тут вухо відломане. Вже я не хотів назад відсилати, бо ну, це, в принципі, не критично заклей... його заклеїти. На ньому тримається тільки шумоізоляція ззаді. Так то він не особо не, не приймає участі. Ну, ось такий корпус. Він із фільтром всередині. Не знаю, буде вам видно чи ні. Так, тут є якісь маркування. Також більш детально зніму на цей, на фотоапарат. Ось тут вуха зазвичай відламуються. Я не знаю, чи це оригінальний корпус. Тут шильди, наче це все, все оригінал. Манхюмель, тут Peugeot Citroen, а чи, але чи це не підробка, я не знаю. Тут є ось якийсь є надпис. Бачив, що на оригіналі ось тут щось на, на кришці на вицегокане. Ну, коротше, я тоді буду міняти і порівняю з оригіналом. Коротше, що йде? Різиночки йдуть всі, направляючі, цяка трубка, фільтр, ну і сам корпус. Ось це вухо відломане.
Воно ось так має бути. Його в коробці ось так перекособочило і е, вдарило. І це вухо. Ну, коробка здорова. Ось так його. Ось так він став у коробці. І це вухо торчить. Через те йому відламало. Як поки він фільтр лежить рівно в коробці, то він не достає. А так його там перекособочили, якось кидали і відбили вухо. Тут ось є сліди. Ну тут нема так, щоб від корпуса сліди відстали. Ой, блін, відламаю її взагалі тут. Що тут задівало, ось. Не знаю, чи вам там що видно. І там вухом задівало. А тут, де відбилося те вушко, ніякого сліда особо й нема. Отут, мабуть, десь. Ну, коротше, ось таке. Якщо док перепаковує, то хай замотує, ну, вскриває, бо тут двоє, два різні скотчі. Я так вважаю, що... А може, не зрозуміло, бо тут низом теж нічим не заклеєно. Хрен не знаю, може цей завод був. Ну, все одно, тут зверху мені здається, що щось їх дофіга. Цих скотчів намотано різних. Ну, явно якась наклейка була, не знаю. І скотчем замотана. Я щось особо так і не додивлявся, чи він був взагалі заклеєний, був е- плівкою замотаний стрейч. Чи він взагалі був заклеєний, я щось не звернув уваги. Ну, ось такий фільтр. У мене є підозра, що ось тут підсосує воздух на тому, що рідний. І отут те кріплення зломане. Так само там уже пробіг, оці різинки, мабуть, розбиті. В зборі оце тисяча шістсот гривень. На чоловік показував, купляв на дилері. Ну це треба замовляти гроші вперед. Платити на дилері, то щось в нього вийшло тисяча двісті гривень. То за тисячу двісті це взагалі там тільки сам фільтр гривень чотириста коштує, то за тисячу двісті в, оригі... в, в офіціалів, якщо купувати, то це взагалі. Я не знаю, чи такий, як він, як в офіціалів оцей фільтр, чи це якась підробка. Ну це на докові куплялося. Якщо це підробка, то це <laughs> док торгує такими всякими Хрін його знає. Наскільки воно. Ну, порівняю з, з оригінальним фільтром тоді. Так, ладно, мабуть, все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Я ще ще під, підзніму маркування різні фотоапаратом, щоб більш детально видно було. Ну, так, наче все. Ось це вухо зломане. Ось так фільтр видно. О, ще саму етикетку. Ось таке.